Збили авіацію росіян та навіть ударили по території Р Ф. Розтрощили військові бази колони окупантів. Полетіли надпотужні авіабомби, від яких у рашистів не було шансів втекти. Це вже дзвіночок для тих злочинців, які вірили, що сховаються у тилу. Наші літаки дістануть їх і там. Кадри атаки дивимося у відео. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Авіація України уразила величезні командні пункти та військові бази Р Ф. Були використані ракети «Шторм Шедоу» та снаряди Джі Ем Ел Ар Ес. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. Далі цитую повідомлення. Завдано успішного вогневого ураження по командних пунктах тридцять п'ятої та двадцять сьомої окремих мотострілецьких бригад, а також одному із командних пунктів другої загальновійськової армії Збройних сил Р Ф. Результати ударів уточнюються, йдеться у повідомленні. Як зазначають у Генштабі, бойову роботу виконали підрозділи повітряних сил та ракетних військ і артилерії Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони. Ураження здійснено ракетами «Шторм Шедоу» та реактивними снарядами Джі Ем Ел Ар Ес, додали військові. Окрім цього, у соціальних медіа з'явилося вражаюче відео того, як українська авіація завдає ударів високоточними бомбами Джі Ді Ем по будівлях з особовим складом рашистської армії у Курській області. В один момент відбувається надпотужний вибух, а від військової бази нічого не лишається. Дрон облітає всю місцевість, аби впевнитися, ніщо із ворожої техніки і танків противника не вціліло. Надпотужна бомба змогла одним ударом рознести базування противника. І цікаво, що при цьому авіація Р Ф не змогла з якоїсь причини цьому протидіяти, при тому, що удар був по суті на території Р Ф. Цікаво, що в цей же час у столиці Р Ф спалахнула потужна пожежа. Горить Московське вище загальновійськове командне училище Міністерства оборони Р Ф. Причиною пожежі могла стати атака. Місцеві жителі розповідають про вибухи і звуки, схожі на стрілянину. Про це повідомляє видання «Сота». Далі цитую. Пожежа, ймовірно, після атаки безпілотника на Московське вище загальновійськове командне училище. Поруч розташовується стрільбище та автомобільна заправка, зазначено у повідомленні. На опублікованих кадрах видно стовп диму, що піднімається над місцем, де вирує вогонь. Видання також наводить свідчення місцевих жителів. Вони розповідають, що перед загорянням чули гучну бавовну, а також нетривалу стрілянину. Не виключено, що це була спроба збити дрон. Варто зазначити, що це училище розташоване приблизно за п'ятсот сімдесят кілометрів від кордону з Україною. Ну а тим часом у мережі з'явилася низка кадрів у повітрі та на землі, які спершу були розтиражовані як збитий рашистський Су двадцять п'ять. Згодом, з огляду на фарбування уламків літака, з'явилася версія, що ворог міг насправді втратити свій Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять.
Згодом навіть обговорювали ймовірність того, що ворожий пілот хотів перегнати літак для З С У і здатися, але його перехопив інший рашистський винищувач. Разом із тим не виключено, що насправді окупанти мають першу бойову втрату свого новітнього важкого ударного безпілотного літального апарата Су сімдесят «Охотнік», який існує в одиничних екземплярах. Отже, про все по порядку. У телеграм-пабліках з'явилося відео того, як у районі Костянтинівки, ймовірно, падає літак. Пізніше з'явилося фото уламків із характерною для рашистської авіації червоною зіркою. За словами начальника Костянтинівської міської військової адміністрації Сергія Горбунова, літак збили українські військові. Уламки частково попадали навколо міста Костянтинівка. Уламки також впали у приватний сектор. Пошкоджено декілька приватних будинків, розповів він у коментарі Суспільне Донбас. Потім джерело у силах оборони повідомило, що повітряна ціль була збита не українськими військовими, а в результаті так званого дружнього вогню. Що це за ціль Су двадцять п'ять чи Су тридцять чотири, як стверджувалося в пабліках, подробиць не було. Зазначимо, на інших відео також видно, що в небі було два об'єкти. І той, що йшов позаду, ймовірно, ракетою збив об'єкт перед собою. Рашистські зет-канали стверджують, що був збитий не Су двадцять п'ять, а важкий ударний Б П Л А С сімдесят «Мисливець». Нібито це були невдалі випробування, що в якийсь момент оператор втратив контроль над дроном і надійшла команда збити, щоб унікальний дрон не потрапив в українські руки. Що ж, якщо уважно роздивитися одне із відео, де зафіксовано ураження та падіння збитого літального апарату, то можна зробити висновок, що скоріш за все йдеться все ж таки не про літак, а про безпілотник, той самий розпіарений важкий ударний С сімдесят «Охотнік». Про збиття рідкісного рашистського Б П Л А вже встиг розписати Файтбомбер. Причому рашистські пропагандисти подають цю ситуацію як позитивну, мовляв, збили всього лише безпілотник. І взагалі Ерефія вже масово використовує як «Оріон», так і «Охотнік», які нібито невразливі до засобів протиповітряної оборони. Утім, якщо говорити про «Охотнік», то про масовість тут навряд чи йдеться. Так, наприклад, у відкритих джерелах є інформація про те, що станом на сьогодні у Ерефії є всього лише три таких прототипи Б П Л А. І ще три будуються. Окрім того, окупанти вже неодноразово переносили старт серійного виробництва «Охотніка». Разом із тим, все ж варто зауважити, що якщо минулого року ворог заявляв про старт серійного виробництва у двадцять п'ятому році, то вже цього року посадовці казали, що С сімдесят «Охотнік» піде у серію у другій половині цього року. Вперше про плани отримати ударний Б П Л А такого класу було заявлено у серпні дві тисячі дев'ятого року. Розробка ведеться із дві тисячі дванадцятого року, коли проєктантом обрали компанію «Сухий». Важкий дрон повинен був мати злітну масу від десяти до двадцяти тонн. Окрім «Сухого», у проєкті бере участь компанія «Міг». У серпні дев'ятнадцятого року «Охотнік» здійснив перший політ тривалістю понад двадцять хвилин на висоті близько шестисот метрів. Відтак, деякі медіа припускають, що перед стартом серійного виробництва окупанти вирішили протестувати свої прототипи безпосередньо на полі бою. Як довго виконував місії цей Б П Л А перед збиттям, невідомо. Але факт того, що ворог невдовзі зможе мати в своєму активі і такий засіб ураження, все ж варто зафіксувати.
Між тим, ситуація на фронті нині все ще напружена. На Запорізькому напрямку окупанти значно наростили засоби артилерії. Про це повідомив командир батальйону тридцять першої окремої механізованої бригади позивний «Рідік». Далі пряма мова. За останній тиждень-півтора противник значно наростив засоби артилерії на нашому напрямку – від мінометів до систем великого калібру. Також суттєво збільшилось пересування противника між його позиціями. Ми завчасно виявляємо противника і завдаємо йому вогневого ураження, сказав військовий. Рідік також повідомив, що значної кількості бронетехніки противника наразі не зафіксовано. Якщо вона і є, то перебуває у зоні, яку українські захисники поки що не можуть контролювати своїми засобами. Військовий додав таке, цитую. Противник почав відновлювати свої старі позиції, що свідчить про те, що він планує подальше накопичення сил на своїх колишніх розбитих позиціях. Після накопичення, ймовірно, розпочнеться висування для штурмових дій, зауважив Рідік. Важкою лишається ситуація і на сході України. Окупанти наступають у всіх напрямках. Однією з цілей рашистів є оточення угрупування З С У на Курахівському напрямку. Такою думкою поділився колишній командувач сил оборони та герой України генерал-лейтенант Сергій Наєв. Окрім того, сили загарбників утворюють кліщі на Куп'янському напрямку. За словами Наєва, Збройні сили Р Ф проводять зараз наступальні дії на Куп'янському напрямку. Вони кліщами підходять до водної перешкоди. Окрім того, він підтвердив там просування З С Р Ф. Цитую. Також є їхні наміри оточити наше угрупування на Курахівському напрямку і з напрямку Гірника опуститися і закрити кільце оточення. Ну і відповідно ситуація у районі Вугледару, де може бути їх наступальне просування, і він такою тактикою проводить такі дії, сказав генерал-лейтенант. Він також додав, що загрозливі дії окупантів спостерігаються на Курахівському, Вугледарському та Куп'янському напрямках. Далі пряма мова. У чого вони скрізь застосовуються і невеликі танкові колони, і піхота, все це відбувається. Ворог зараз має загрозу на Курахівському напрямку, на Вугледарському напрямку є дії на Куп'янському напрямку, констатував Наєв. Він також підкреслив, що щоб зупинити ворога, необхідно відпрацювати по рашистах, зменшуючи їх наступальний потенціал. Ну а я в свою чергу вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.